Сьогодні, люди, смажимо шашлик, замаринований у апельсині та ківі. Для початку, люди, розпалимо багаттячко. Також їбанем трошки бензика для епічності. Ну і невід'ємний компонент паління костра. До речі, хто хоче побачити, як саме я його маринувала, десь отут буде посилання на відео, а я його вже починаю нанизувати. Я різала шашлик на маленькі шматочки, тому що я буду його зараз смажити на шампуріках. М'ясо я вже відчуваю, що дуже стало таке ніжне, приємне, м'якеньке. Думаю, шашлик буде супер. Вже виглядає дуже апетитно, йдемо ставити на багаття. Так, я думаю, що вже все, я вже не можу чекати, тому давайте діставати будемо. Дивіться, ось така краса вийшла. Трошечки підгоріло, але то не страшно. Хоч би не сирий, хоч би не сирий. <laughs> Ой, дивіться, яка смакота. Люди, шашличок просмажився те, що треба, клас. І, люди, дуже багато було коментарів, що шашлик розлізеться, стане ватний із-за ківі. Це все абсолютно неправда. Шашлик дуже не ватний, <laughs> він дуже соковитий, ароматний, має таку виражену прекрасну кислинку від апельсина та ківі. Мені дуже сподобався цей маринад.